Дідько. Хто такий дідько і чому він є майже в усіх слов'ян? Дідько – це не просто той, хто пакостить. Він є майже в усіх слов'янських міфах. І що цікаво, від Києва до Варшави його назви різні, але суть одна. Він завжди знаходить, де накоїти шкоди. Можливо, це перший слов'янський лайфхак, як пояснити все, що йде не так. Дідько уособлює всі наші страхи – хвороби, неврожай, неслухняних дітей і зниклі шкарпетки. Все, що йде не так, автоматично робота дідька! Якщо б дідько жив сьогодні, він би точно став блогером з лайфхаками по пакостях. Причина номер два – пояснення невідомого. Ліхтар у лісі, зникла корова, гучний грім – це дідько. Коротко, він слов'янський плейсхолдер для будь-яких неприємностей. Сучасний аналог – це все через інтернет або в усьому винуваті коти. Причина номер три – соціальна функція. Не будеш слухатися, прийде дідько. Класичний метод виховання. Дідько дисциплінував дітей і навіть дорослих. Можна сказати, це перший слов'янський спосіб навчити людей уникати дурниць. Тому дідько майже у всіх слов'ян. Він символ страху, хаосу і невідомого, але одночасно зручний виховний інструмент. І поки люди роблять дурниці, дідько не пропадає. Він завжди на підхваті. А якщо тебе цікавить ця і подібні теми, підписуйся та дізнавайся більше із MyphoSophia.